Про те, як освоюються робітничі професії та як готуються до міжнародного конкурсу зварювальників, що проходитиме в Чехії, говоримо із гостем прямого ефіру, директором Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниця Андрієм Безуглим. Андрію Івановичу, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Триває підготовка до цього міжнародного конкурсу. Скажіть, будь ласка, наскільки готові наші учасники чи учасник і чим буде вражати журі?
Так, ну, 9-10 квітня на базі нашого училища проходить перша науково-практична конференція майстрів виробничого навчання, які готують спеціалістів-зварювальників. І в рамках цієї конференції йде підготовка здобувачів, учнів, які будуть брати участь у міжнародному конкурсі професій, майстерності, так краще сказати, в Чехії. Від України право участі в конкурсі вибороло 4 учні. Зокрема, і учень нашого училища – це Нікіта Нікітін, який зараз наполегливо тренується для того, щоб здобути призове місце.
Будемо надіятися, що він це призове місце принесе, привезе з Чехії. А якими навиками він повинен володіти для того, щоб там показати достойний рівень?
Сподіваємося. Коли відбувався відбір, вони повинні були продемонструвати, наскільки вони опанували професію, наскільки вони вміють займатися тим вибір, який вони зробили. Йому треба було працювати з аргонною зваркою, це досить складна техніка.
Техніка.
І наш учень продемонстрував серед тих претендентів найкращі результати. І таким чином він виборов право взяти участь у цьому конкурсі.
А чи у нашому училищі опановують абсолютно усі види зварювання, усі техніки?
Практично так.
Зварювальників-підводників готуєте?
Ні.
<laughs> Ми знаємо, що про брак і важливість, в тому числі, робітничих професій в Україні говорили вже достатньо давно. Скажіть, яка ситуація зараз? Чи існує дефіцит саме таких професій на ринку праці? І яка загалом ситуація з тими, хто обирає професію, хто лише вступає до навчальних закладів?
Якщо проаналізувати ринок праці 23-й, 24 рік, ми побачимо, що робітничі професії, вони завжди десь друге-третє місце.
І професії будівельник, вони завжди були дефіцитними, оскільки не всі хочуть займатися важкою фізичною працею. Проте попит є величезний. В умовах війни, коли зруйновані цілі міста і треба буде відбудовувати, і треба буде ремонтувати, професор муляр, маляр, зварювальник, сантехнік, вони стають так.
Край актуальні. А наскільки популярні зараз ці професії серед абітурієнтів? Наскільки охоче поступають?
Я скажу так, що це треба бути, по-перше, от на прикладі навіть цього учня, про якого ми згадували, Нікіти, це хлопці активні, які зацікавлені в своєму майбутньому, вони хочуть отримати ремесло, вони заздалегідь вже намагаються комплектувати і певні ресурси, тобто вони закуповують обладнання, от я дивлюся по наших кращих учнях, вони дуже ретельно ставляться до практичних навчань, і вони чітко знають, чого вони хочуть. І тоді їхні зусилля, вони сторицею окупаються. Зарплата сьогодні зварювальника починається від 16 тисяч, це для випускника, а хороший спеціаліст – це не нижче 25 тисяч.
Яку зарплату отримує зварювальник максимального розряду?
Мені сказати важко. Тут десь ближче комерційна таємниця, тому що ті підприємства, з якими ми працюємо, починають від 15-16 тисяч, а вже далі залежить від рівня кваліфікації. Висококваліфікованим, якими підприємство дорожить, вони, безумовно, намагаються платити по найвищим
Показникам. Тобто мова про те, що робітничі професії – це низькооплачувані професії, то це стереотип, який можна залишити в минулому. Я правильно розумію?
Абсолютно, абсолютно. Сьогодні навіть недоцільно їхати в країни дальнього зарубіжжя, ту саму Польщу, для того, щоб заробити на рівні тисячу, 1500 євро. Це можна заробити в Вінниці, бути з сім'єю, бути в колі своїх рідних і близьких і мати такі високі доходи.
Андрію Івановичу, ви сказали про те, що в умовах війни вкрай актуальними будуть саме ось такі професії, адже доведеться відбудовувати і розбудовувати повоєнну Україну. Чим можуть бути ось такі спеціалісти корисні вже зараз, ще до моменту, поки ми почали відбудовувати Україну, поки ми у війні? Що можуть вони робити зараз?
Все, що пов'язане з будівництвом.
Залучатися до роботи в побудові якихось фортифікаційних споруд.
Будівництво, безумовно, будівництво – це один із індикаторів здоров'я економіки. Там, де будують, де відбудовують, де з'являються крани, нові будівлі, знаєте, туди приходять інвестиції, там економіка оживає. Ну, по нашому навіть місту ми бачимо, скільки в умовах війни у нас є об'єктів, скільки є бажаючих отримати робітників, працівників на ці об'єкти. Тому попит є величезний. У нас 80% працевлаштовується, 20% це ті, які йдуть в вищі навчальні заклади, можливо, їдуть за кордон, але основна частина у нас працевлаштовується і вони мають достойну зарплату.
А на фронті такі професії знадобляться?
Безумовно, зварювальник – це універсальна професія. В умовах війни ці вакансії, вони закриті, але по розмові і співпраці з військовими ми знаємо, що потреба в цих спеціалістах є гостра.
Хочемо ще наостанок розбити ще один стереотип.
Будь ласка.
Можливо, через те, що чимало чоловіків зараз на фронті, можливо, через те, що чомусь так склалося історично. Деякі професії вважають чоловічими, а деякі жіночими. Чи багато зараз жінок-зварювальників і чи багато дівчат освоюють цю професію?
Певні стереотипи є. Я думаю, що це показник цивілізованої країни. Якщо взяти післявоєнний Радянський Союз і Україну, ви знаєте, скільки жінок працювало в сільському господарстві, на виробництві, на підприємстві, на будівництві. Це було ненормально. Але гендерна рівність – це абсолютно відповідає часу. Серед зварювальників, які проходили конкурс і сьогодні навчались в нашому училищі для поїздки і участі в Чехії, була одна дівчинка з Харкова, Поліна, яка приїхала до нас, ми їй надали матеріальну базу, тому що в Харкові сьогодні є проблеми з електропостачанням, і тому ми з задоволенням прийняли її, дали на нашій базі можливість потренуватись і представляти Україну. Тому з чотирьох одна дівчина.
Тобто і в таких професіях дівчата можуть втерти носа хлопцям, або ж бути з ними на рівні як мінімум. Андрій Іванович, я вам дякую за цю розмову і за те, що готуєте достойних фахівців у своїй справі.
І я вам дякую.
Нагадаю, що про участь України у міжнародному конкурсі зі зварювання Gold Cup Linde, що відбудеться 22-24 квітня у Чехії, говорили з директором Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниця Андрієм Безуглим.